Беллерофонт – грецький міф. Був у Сизифа син, герой Главк, який правив у Коринфи після смерти батька. А Главк мав сина Беллерофонта, одного з великих героїв Греції. Прекрасний як бог був Беллерофонт і рівний безсмертним богам мужністю. Беллерофонта, коли він був ще юнаком, спіткало нещастя. Він убив випадково одного громадянина Коринфа, Пермей мусив тікати з рідного міста. Він утік до царя Тиринфа, Пройта. З великою пошаною прийняв цар Тиринфа героя і очистив його від гріха пролитої ним крови. Недовго довелося Беллерофонтові пробути в Тиринфи. Зачарувалась його вродою дружина Пройта, богоревна Антея. Але Беллерофонт відкинув її кохання. Запалала тоді ненавистю до Беллерофонта цариця Антея і вирішила згубити його. Пішла вона до свого чоловіка і сказала йому: «О, царю, тяжко ображає тебе Беллерофонт, ти повинен убити його. Він переслідує мене, твою дружину, своїм коханням. Ось як віддячив він тобі за гостинність», – розгнівався Пройт. Сам він не міг підняти руку на свого гостя, бо боявся гніву Зевса, покровителя гостинності. Довго думав Пройт, як занапастити Беллерофонта, і нарешті вирішив послати його з листом до батька Антеї, Іобата, царя Ликії. В цьому листи, написаному на подвійній складеній і запечатаній таблиці, Пройт написав Іобату, як тяжко образив його Беллерофонт, і просив помститися йому за образу. Беллерофонт вирушив з листом до Іобата, не підозрюючи, яка небезпека загрожує йому. Після довгої подорожі Беллерофонт прибув у Ликію. З радістю прийняв Іобат юного героя і 9 днів шанував його бенкетами. Нарешті запитав його Іобат про мету прибуття. Спокійно подав Беллерофонт цареві Ликії лист Пройта. Іобат узяв подвійну запечатану табличку і розкрив її. Страх пройняв його, коли він прочитав, що було в ній написано. Він повинен був убити юного героя, якого встиг уже полюбити за ці 9 днів. Але сам Іобат, як і Пройт, не наважився порушити священного звичаю гостинності. Щоб згубити Беллерофонта, він вирішив послати героя на подвиг, що загрожував неминучою смертю. Іобат доручив Беллерофонтові вбити гризну потвору Химеру. Її породили жахливий Тіфон і велетенська Єхидна. Спереду левом була Химера, всередини – гірською дикою козою, а ззаду – драконом. Вогонь вивергала вона з трьох пащ. Ніхто не міг врятуватися від гризної химери. Саме наближення її несло з собою смерть.
Беллерофонта не спинила небезпека цього подвигу, сміливо взявся могутній герой за виконання його. Він знав, що тільки той може перемогти химеру, хто володіє крилатим конем Пегасом, перейпив там воду з джерела Пірени. Туди й вирушив Беллерофонт. Він прийшов до джерела саме тоді, коли Пегас, що спустився з-за хмар, гамував свою спрагу холодною, прозорою, немов кристал, водою джерела Пірени. Беллерофонт хотів зараз же піймати Пегаса. Дні і ночі переслідував він його, але все марно, не допомагали ніякі хитрощі. Пегас не давався до рук Беллерофонтови. Тільки-но юний герой наближався до крилатого коня, як, махнувши своїми могутними крилами, зі швидкістю вітру нісся кінь за хмари і ширяв у них, немов орел. Нарешті, за порадою провисника Поліїда, Беллерофонт ліг спати біля джерела Пірени, біля жертовника Афини Палади, на тому місці, де побачив він уперше Пегаса. Беллерофонт хотів узнати уві сни відкриття богів. Справди, уві сни з'явилася йому улюблена дочка громовержця Зевса, Афина, навчила, як піймати Пегаса, дала золоту вуздечку і звелила принести жертву богови моря Посейдону. Прокинувся Беллерофонт. З подивом побачив він, що золота вуздечка лежить коло нього. В палкій молитві подякував Беллерофонт великій богині. Він знав тепер, що заволодіє Пегасом. Незабаром до джерела Пірени прилетив на своїх білосніжних крилах дивний кінь. Сміливо скочив на нього Беллерофонт і накинув на голову золоту вуздечку. Довго швидше від вітру носив Пегас у повітрі героя, нарешті скорився і з того часу вірно служив Беллерофонтови. Швидко помчав герой на Пегасі до гір Лікії, туди, де жила потворна химера. Химера почула наближення ворога і виповзла з темної печери, могутня, грізна. Палючий вогонь вилитав з трьох її пащ, клуби диму оповили все кругом. Високо злетив Пегас з Беллерофонтом, і з вишини Беллерофонт одну по одній посилав свої стріли на химеру. Шалено билася вона об скелі і перекидала їх, несамовита, носилася вона по горах. Все гинуло навколо від її полум'я. Всюди летав за нею Беллерофонт на своєму крилатому кони. Химера ніде не могла сховатися від влучних стріл героя, смертоносні стріли скрізь наздоганяли її. Убив гризну потвору Беллерофонт і з великою славою повернувся до царя Іобата. Але Іобат дав йому друге доручення. Він послав героя проти войовничих Солимів.
Багато героїв загинуло в боях із Солимами, але переміг їх Беллерофонт. І цього подвигу було мало Іобату, адже він намагався згубити героя. Тому послав він героя проти непереможних амазонок. Із цієї війни вийшов переможцем Беллерофонт. Тоді вислав Іобат назустріч героєві, який повертався в слави перемоги, найсильніших мужів Ликії, щоб вони вбили непереможного Беллерофонта, напавши на нього несподівано. Лікійці заманили в засідку героя, але й тут не загинув він. Всі найсильніші мужі Ликії загинули від руки могутнього героя. Зрозумів тоді Іобат, якого великого героя прийняв він у себе як гостя. З великою пошаною зустрів він славетного переможця. Віддав за нього Іобат дочку свою, а з нею півцарства в придане. А ликійці виділили Беллерофонтові в дар із своїх ланів найродючішу землю і дали йому її у володіння. З того часу Беллерофонт залишився в Ликії і жив там, оточений шаною і славою. Але нещасливо закінчив життя своє Беллерофонт. Загордився великий герой. Він захотів стати рівним богам-олімпійцям, так засліпила його велика слава. Беллерофонт вирішив злетіти на світлий Олимп до безсмертних богів на своєму крилатому кони Пегаси. За таку зарозумілість Зевс скарав Беллерофонта. Громовержець наслав на крилатого Пегаса шалену лютість. Пегас скинув Беллерофонта на землю, коли той сів на нього, щоб вилетіти на Олімп. Від падіння на землю могутній герой позбувся розуму. Довго блукав він, безумний, по долині блукань, поки не прилетив на чорних крилах своїх похмурий бог смерти Танат і не вирвав йому душу. Так зійшов у сумне царство тиней великий герой Беллерофонт.